Так, мікс білизни, шкарпеточки, піжамки, трусики. Шкарпеточки. Тут будуть комплекти таких теплих шкарпеток, дві пари махрові і такі плюшеві. До речі, дуже класно, бо буде зараз перед святами. Можна продавати. Так, такі високі гольфики. Це у нас трусики йдуть розмір 9-10 на 50 одиничок. Трусики у нас 3-4. Трусики 13-14, дівчинка, упаковочка. Колготочки 6-7 рочків. Ще шкарпеточки теплі, шкарпеточки базові, модельки на зараз. Тут розмір 31-36, і це щось менше розмір трошки упаковочки. Колготочки такі мікрофіброчка, ось такі теплі махрові в рубчик, упаковка колготок 37-40, але буде на більше на 37, це така серія більш підліткова. Такі чорні базові, теплі, біленькі, такі високі. Розмір якраз такий садочок зараз перед святами дуже класно буде. Далі набір футболочок такі підліткові, класні. Вони як на тіні йдуть, а можна просто літом навіть носити. Так, трусики 7-8, упаковочка 10. Далі боксерчики 9-10. Такий комплект. Такий комплект, теж, по-моєму, це високі такі шкарпетки. Да. Набір маючок 5-6 базові, колготочки ще одні. Трусики такі класні, в рубчик, дівчинка 9-10. Ось такі класні 5-6 маючки. Далі набір трусиків 10 одиничок. Тут у нас будуть такі піжамки від Айдо, дуже класні. Тут іде на 5 рочків у нас. Піжамки дуже класні, якість гарна, котончик ось такі. Вони йдуть. Значить, тут буде на 5 рочків. Далі буде ще один на 5 піжамка. І буде ще на 7 рочків така. Далі комплект піжамок 7-8, 3 одинички. І тут у нас будуть ще такі топи, такі ще маючки топи. 5-6 рочків, це, напевно, маючки, да. І тут у нас 8-9 і 10-11 по 3 такі піжами класні. До речі, як на мене, то це може бути і унісекс. Не тільки для хлопчиків, може бути і для дівчинки. Світленькі. Замовляйте.